Церемонія зустрічі відбулась на площі перед Одеською обласною державною адміністрацією. Під будівлю прийшли родичі та друзі тих, хто ще кілька днів тому ризикував життям, захищаючи Україну. Люди принесли з собою жовто-блакитні прапори, повітряні кульки та квіти. Родичі були збуджені та радісні, адже зустрічали живими своїх близьких, яких не бачили близько року.
И мама ждет, мы сюрприз маме делаем, мама еще не знает, что он приехал, это вообще круто. Да, вот сейчас уже отправим домой. Наконец-то дождались, слава богу, все хорошо получилось. Мы очень рады.
Привітати військовослужбовців з прибуттям та висловити слова вдячності завітали представники Південного оперативного командування обласної адміністрації та волонтери, які привезли та вручили військовослужбовцям комплекти нової уніформи. 18-й мотопіхотний батальйон ніс свою службу під Маріуполем на Донеччині з вересня минулого року. Сьогодні ж бійці повернулися до рідного дому у свої родини.